Я радо вітаю вас на моєму каналі. Сідайте зручно і будемо зараз починати. Намасте. Сьогоднішня практика допоможе вам енергійно включитися в цей день. Тому будемо починати. Переходимо на коліна і сідаємо вниз в баласану. Грудьми стараємося торкатися підлоги, так само сідниці в нас мають бути на стопах. І починаємо з дихання і налаштування на момент тепер. Вдих через ніс і довгий видих так само через ніс. Відчуйте себе у вашому просторі. Зараз є час для себе, для вашої практики, для заглиблення у свій стан, у свої відчуття і налагодження контакту зі своїм тілом і з бентежним розумом. Ще раз вдих і видих. З наступним вдихом піднімаємося догори. Повільно, хребець за хребцем. Виходимо в опору на руки, долоні під плечима, коліна на рівні тазу і починаємо кругові оберти нашим тулубом. Спочатку в одну сторону, потім змінюємо. Рух повільний, разом із диханням. Давайте більше вагу вперед і сідайте більше вниз, щоб дозаглибитися в цьому русі і відчути максимально своє тіло. Змінили напрямок руху. Тепер в іншу сторону. Повільно відчуваючи момент і відчуваючи своє тіло. Добре, зупинилися. Тепер робимо вдих, округляємо спинку, таз, підтягуємо до підборіддя, видих. Опускаємо груди вниз, зводимо лопатки, погляд перед собою. Ще раз вдих, добре відштовхуйтеся долонями від підлоги. І видих, опустили грудний відділ вниз. Вдих повільний і довгий видих. Пішли долонями вперед і опускаємо грудний відділ вниз, спираємося на підборіддя, але таз має бути на рівні ваших колін. І лишаємося тут на довгих два цикла дихання.
Починаємо розкручуватися, піднімаємо грудний відділ, опускаємося тепер на живіт, виходимо на передпліччя, положення сфінкса. Передпліччям відштовхуємося від підлоги, плечі опускаємо вниз, погляд прямо, відчувайте, як ви розтягуєтеся по передній частині вашого тіла. З видихом опускаємо голову вниз і піднімаємося вгору. Коліна тримаємо над підлогою, спина рівна. І тепер робимо скручування колін в праву сторону і присідаємо вниз на центр і в ліву сторону. Вдих відбувається на центрі, а видих опускаємося вниз і робимо скрутку. Продовжуємо. Видих, вдих, видих, опускаємося вниз. І тепер, коли ми опускаємося і робимо скрутку, ми ще випрямляємо нижню ногу. На центр, вниз, нога. На центр, вниз і нога. Продовжуємо і виходимо в собаку мордою вниз. Переходимо із носочка на п'ятку і коли згинаємо коліно, стараємося живіт покласти на стегно. Вийшли в статичне положення, плечі відведіть від вух. І тепер так само в собаці, але зробимо м'яку скрутку коліньми то в праву, то в ліву сторону, повільно. Зупинилися статично. Куприком тягнемося догори і повільно розкручуємося в планку. Не провисайте в плечах, постійно долонями відштовхуєтеся від підлоги. І повільно опускаємося чатурангою, затримуємося над підлогою. Тримаємося ще, ще трішки, і вдих собака мордою вгору, і видих собака мордою вниз. Дуже добре. Тепер з наступним вдихом ми піднімаємо праву ногу догори. Таз у нас лишається рівний. Згинаємо ногу в колінові і ставимо стопу між руки. Вдих, піднялися вгору. Видих, опустили таз вниз, плечі опустили вниз. Грудьми потягнулися вперед і робимо скрутку тепер до правої ноги. Руками розтягуємося і погляд на задню руку і нахиляємося назад до задньої ноги. Розкривайте більше грудний відділ.
Видих, вернулися на центр. І ще трішки лишилися тут. І опустили ліву долоню вниз. Погляд на верхню руку і розкривайтеся у відділі грудної клітини. Заднє коліно не провисає, задня нога в нас лишається натягнутою. І з видихом опустили долоньку вниз, стали в планку, чатурангандасана, вдих собака мордою вгору і видих собака мордою вниз. Тепер піднімаємо ліву ногу догори, таз рівний. Зігнули ногу в колінові, поставили її між руки, з вдихом піднялися вгору, опустили таз вниз і розвернули тулуб до лівої ноги. Долоні продовжують витягуватися по сторонам. І з видихом нагинаємося до задньої ноги, розкриваємо груди. Заднє коліно у нас не провисає. Добре, вернулися на центр і опустили тепер праву долоню вниз, ліву рука догори і дивимося на верхню руку. Лишилися тут. Дуже добре опустили долоню вниз, стали в планку, чатурангандасана, вдих собака мордою вгору і видих собака мордою вниз. Дуже добре. Лишилися тут на два цикла дихання. Підходимо ногами до рук і вдих, підняли руки догори, долоньки разом. Видих, прогнулися трішки назад, затиснули сідниці. І опускаємо долоньки вниз, згинаємо коліна, живіт кладемо на коліна і тільки потім випрямляємо ноги, але живіт постійно лишається в контакті з нашими стегнами. Плечі відведіть назад, плечі і шия в нас мають бути вільними. І сідничними кістками ми тягнемося догори. Зігнули ноги в колінах, підняли руки, сіли в утанасану. І тепер перевели вагу тіла на носочки. Тут ми зберігаємо рівновагу і тримаємо погляд перед собою на якийсь нерухомий предмет. Включіть ваш прес, підтягніть живіт, і вага тіла лишається на носочках. Ми тут працюємо так само ще і з балансом. Руки на рівні наших вух. І опустили долоньки вниз.
І тепер стаємо стопами на нашу долоню. І потім повільно дозаглиблюємося вниз. Але постійно тримайте шию в ненапрузі, плечі відводьте назад. І потім, якщо у вас добре виходить складка, можна підзгинати руки в ліктях і дозаглиблюватися в цій асані. Дуже добре. Зігнули коліна, вдих, піднялися за руками догори. Видих, прогнулися назад. Вдих, вернулись на центр і видих, знов опустили долоньки вниз, стали в планку. Чатурангандасана, вдих, собака мордою вгору, плечі опустили вниз, подивилися на праву стопу, на ліву стопу і за куприком піднялися повільно вгору. І знову два цикла дихання в цій асані. Підходимо тепер ногами до рук і стаємо вздовж килимка. Стопи дивляться в діагональ, і коли ми будемо присідати в маласану, коліна мають бути в напрямку наших носочків. Сіли в маласану, долоньки перед собою, ліктями продовжуємо виштовхувати наші коліна. Лишаємося тут, спинка рівна, маківка тягнеться догори, і піднімаємо руки догори і долоні розвертаємо назад. І ви відчуєте більше навантаження і напруження у вашій спині. Лишаємося тут, потім з видихом опускаємо долоньки вниз і піднімаємо таз догори, плечі назад. Долоньки лишаються на підлозі, можна призгинати коліна. Опустилися вниз і вдих, підняли руки догори, долоні відкрили назад. Тут лишаємося. Опускаємо долоні вниз і таз повільно піднімається вгору, долоні лишаються на підлозі. Плечі відводимо назад. Видих, опустилися вниз, долоні підняли вгору, розвернули долоні назад. Відчувайте, як у вас включилася ще більше спина. І опустили долоні вниз, піднялися вгору, стали ногами ширше. Тепер ноги дивляться прямо. І з видихом повільно опускаємося вниз, але маківка постійно тягнеться вперед. Від того спина у нас лишається постійно рівною. Плечі відводимо назад і повільно животом дозаглиблюємося вниз. Можна взятися за щиколотки і допомогти собі трішки руками.
З видихом дозаглиблюємося. Повільно піднімаємося вгору. Стаємо в опору на ліву ногу. Праве коліно опускаємо вниз, робимо вдих, піднімаємо руки догори, розкриваємо грудний відділ і тазом повільно дозаглиблюємося вниз. Передня нога кут дев'яносто градусів, і потім праву руку кладемо на підлогу, а лівою повільно підтягуємо ногу. Тут будьте дуже обережно, відчувайте, як у вас розтягується передня частина вашого бедра. Опускаємо ногу вниз, стаємо в планку, чатуранга, вдих собака мордою вгору і видих собака мордою вниз. Тепер праву ногу ставимо вперед до рук, опускаємо заднє коліно, вдих, піднімаємо руки догори, видих, опускаємо таз вниз, трішки прогніться назад, але голову не закидайте, голова продовжує дивитися прямо, більше розкритися в грудному відділі і допустіться тазом вниз. І з видихом опустили ліву руку на підлогу, а правою повільно підтягнули вашу ногу. Так само виконуйте скрутку і розкривайтеся більше в грудях. Опускаємо стопу на землю, стаємо в планку, чатуранга, вдих собака мордою вгору і видих собака мордою вниз. Права нога до рук, ліва нога до рук і вдих, за руками піднімаємося вгору. І видих, опускаємо руки вниз. Тепер ліву ногу ставимо над правим коліном, відводимо коліно в сторону і повільно опускаємося вниз. Спинка рівна, плечі назад, руки перед собою і затримуємося в цій асані. Живіт підтягнутий, тримаємо баланс, концентрацію і увагу тут. Вдих, піднялися вгору, підтягнули це коліно тепер ближче до себе, взялися правою рукою, а ліву руку відвели назад і погляд стараємося тримати позаду, втримуємо баланс. А ще можна ускладнити цю асану, взятися правою рукою за ліву стопу, вирівняти ногу і потім погляд відвести назад. В опорній нозі коліно може бути трішки призігнуте для стабілізації цієї асани. Коли ви вже стоїте впевнено, тоді можна його вирівнювати. Опускаємо тепер ноги вниз, вдих, за руками піднялися догори, видих, опустилися донизу, взялися руками за щиколоткою, маківкою потягнулися вперед.
Піднялися трішки вгору, руки поставили вище від колін і витягнулися, і руки тепер перевели вперед і лишилися тут. Плечі відведіть назад, маківкою продовжуйте тягнутися вперед. Опустили руки вниз і взяли себе за щиколотки і м'яко дозаглибилися в складку. Вдих, піднялися за руками догори і видих, руки перед собою опустили вниз. Тепер все те саме з іншою ногою. Поставили стопу над коліном, праве коліно відвели в сторону і з видихом повільно опускаємося вниз, спину лишаємо рівною, маківкою тягнемося вперед, плечі назад, живіт підтягнутий, погляд перед собою, тримаємо нерухомий об'єкт. Піднімаємося вгору, коліно підтягуємо до себе і робимо скрутку назад. І пам'ятайте, що можна дозаглибитися в цій асані, взятися за стопу, вирівняти ногу і повільно погляд перевести на задню руку. Опорна нога може бути трішки призігнута для більшої стабілізації вас в цій асані, а потім можна вже розрівнюватися. Опустили ногу вниз, знов дозаглибилися в складку, стали в планку, чатурангадасана, вдих собака мордою вгору і видих собака мордою вниз. Опускаємося на коліна. Переходимо на передпліччя, пальцями схрещуємося в замок в руках, піднімаємо коліна і повільно ногами підходимо до рук, але голову відводимо і плечі відводимо назад, щоб спина лишалася в цій асані рівна. Коліна можна трішки підзгинати, якщо не вистачає вам розтягнення, але спина має бути рівна, для цього потрібно грудний відділ відвести назад і щоб спина була на рівні ваших ліктів. Таз тягнеться вгору і лишаємося тут. Молодці. З видихом опускаємо коліна вниз, опускаємося на живіт, руки згинаємо в ліктях, піднімаємо грудну клітину і піднімаємо ногу і затримуємося ще тут на декілька циклів дихання. Опускаємося вниз Розставляємо коліна, сідаємо в баласану, груди опускаємо вниз, сідниці кладемо на стопи. І повертаємося до дихання. Робимо довгий вдих через ніс і видих так само через ніс. Ще раз вдих і видих. Повільно піднялися вгору, взялися руками замок і замком потягнулися назад, відкрили груди і голову опустили вниз. Розпустили замок і сідаємо вниз, схрещуємо ноги в сідхасану перед собою, робимо вдих, піднімаємо руки догори, долоні разом і видих, опускаємо руки до грудного центру. Йога в нас іде від слова йоджі – поєднувати. Це не лише рух тіла, це поєднання дихання, свідомості і серця. І те, що ми практикуємо тут, продовжуйте жити і практикувати у вашому звичайному житті, в стосунках з людьми, у виборі слів і ваших дій. Збережіть цю єдність і перенесіть її у свій день. Дякую. Намасте. Я дякую вам за взаємодію і прошу її продовжити в коментарях, бо це спілкування з вами, я можу дізнатися, як вам практика, що сподобалось, можливо, що ні, що б хотіли побачити в наступних відео. Залишайте коментар, ставте лайк, якщо вам сподобалося, і підписуйтеся на мій канал. Дякую вам.